Доброго дня, діти! Щоб дізнатися, про що ми сьогодні будемо говорити, уважно послухайте вірш. Сонце стукає в віконце. Ти не спи, як сходить сонце. Прокидайся й на зарядку, а з зарядки та й на кладку. Через кладку на лужок, а з лужечка та в садок. Там лежать граблі, лопата, то ямки берись копати. Треба вчасно навесні посадити яблуні, груші, персики, горіхи, добрим людям для утіхи. І для цвіту, і для плоду, на здоров'ячко народу. Так, діти, сьогодні ми поговоримо про працю людей навесні. Розгляньте зображення. Що ви на них бачите? Люди працюють у садочку, на городі, на полі, у парку, на клумбі. Вірно. Люди розуміють, що для того, аби восени зібрати гарний врожай, навесні треба добре попрацювати. Саме тому вони завчасно пророщують насіння, скопують землю на городі, готують ґрунт до посіву. Наприкінці квітня сіють кріп, петрушку, моркву, цибулю. Трохи пізніше садять картоплю, помідори та інші овочі. На поля весною виїжджають трактористи. Трактор за допомогою свого великого міцного плуга зорює землю. А саме сівалка, яка потім піддівається до трактора, сіє овес, ячмінь, просо та інші культури. Також люди працюють в садочку, обкопують дерева, білять їх, аби не було шкідників, розчищають кущі та обрізають сухі гілочки на деревах. Достатньо роботи є і на клумбах. Там також треба скопати землю, посадити насіння або розсаду, яка була заздалегідь вирощена. Потім її треба поливати і слідкувати, щоб не було бур'янів. І не можемо ми лишити без уваги парк, адже там весною треба згребти минулорічне листя, прибрати його, а також поприбирати все сміття, порозчищати кущі і дерева. Весняна праця дуже тяжка і клопітка. І якщо на великих ділянках землі допомагає сільськогосподарська техніка працювати, то на більш менших люди працюють самостійно. Які ж інструменти вони використовують для роботи? Розгляньте зображення, назвіть інструмент і скажіть, для чого він потрібен. Лопата, щоб скопувати землю.
Граблі, щоб розпушувати землю і згрібати опале листя. Сапа для того, щоб полоти бур'яни. Лійка, щоб поливати рослини. Садові ножиці, щоб підрізати дерева і кущі. Щітка, щоб білити дерева. Діти, а зараз пропоную вам пограти в гру «Закінчи речення». Послухайте початок речення і доберіть слова, щоб утворилася рима. Щоб город перекопати, беремо до рук лопати. Потім у велику грядку висіваємо зернятка. Буде сонце і тепло, щоб зернятко проросло. А чому рослинка сходить? Бо корінчики п'ють воду. Молодці, діти! Навесні дуже багато роботи, як для дорослих, так і для дітей. Недарма говорять, що весна ледачих не любить. Ви ж не ледачі діти, правда? Тоді скажіть, чи допомагаєте ви дорослим виконувати весняні роботи? Що саме вам доручають робити? Я впевнена, що всі ви дуже працьовиті та старанні. Молодці! А тепер пропоную іще одну гру «Подумай і скажи». Вам треба доповнити речення потрібними назвами трудових дій. Навесні дерева обрізають, саджають, поливають, обкопують, білять. Весною на городі скопують землю, роблять грядки, сіють, саджають, молодці. У парках міста навесні прибирають сміття та опале минулорічне листя, саджають дерева, саджають кущі, облаштовують клумби, висаджують квіти. Дякую вам, діти, ви чудово сьогодні попрацювали.